Для того, щоб приєднатися до Google класу зі смартфона, необхідно в першу чергу додати корпоративний аккаунт, який вам надав куратор, у смартфон. Для цього відкриваємо налаштування, спускаємося донизу, знаходимо Google, відкриваємо обліковий запис і додати інший обліковий запис. Проходимо перевірку, додаємо електронну адресу. Перевіряємо. Далі. Вводимо пароль. Уважно, великі, маленькі літери і символи мають значення. Можна натиснути «Показати пароль» і звірити його з тим, що вам надав куратор. Далі. Зберігати чи не зберігати я не буду. Іде вітальний текст. Приймаємо умови. І наш аккаунт створений. Ми приймаємо використовувати біометрію, щоб швидше використовувати цей сервіс. І тепер, якщо ми увійдемо у аккаунти, ми побачимо новий обліковий запис, я підключаюсь до нього. Є. Виходимо. Тепер необхідно встановити додаток Google Classroom у смартфон. Відкриваємо Play Market. Пошук. Classroom. Ось офіційний додаток Google Classroom. Встановити. Готово, відкрити. Почати. І нас запитує система, який використати аккаунт. Звичайно, ось цей. Дозволити сповіщення. Я студент, вибираємо роль. Теми і все інше ми пропускаємо. І, як ви бачите, у даного студента вже є 4 запрошення на різні курси, і ми можемо вже приєднуватись до якогось із них, наприклад, до біології. Приєднатися. Удачі!